Доброго дня всім, мої хороші! Сьогодні хочеться якось так е, позитивне таке відео зняти і подивитися саме на таке запитання. Е, ми його зараз подивимося. Я всім, хто дивиться, бажаю е, хорошого настрою, спокою в душі, тепла. Цю непросту далі в війні, да, осінь. Я бажаю вам, щоб у вас завжди було світло всередині. Давайте подивимося сьогодні. Який подарунок е, такий неочікуваний принесе вам ще ця осінь? От просто, чого ви не очікували, хороше, але воно станеться. Давайте подивимося. От сьогодні мені захотілося так повзаємодіяти з картами. Таке от питання їм задати. Що хорошого несе вам ваша доля? Вона несе вам нову енергію, зміни якісь позитивні, де ви нарешті перестанете хвилюватись за щось, що вас дуже зараз засмучує. Чому це станеться? Тому що е, ті, хто тримали е, за спиною якусь інформацію, але не все вам говорили, це все відкриється наружу, і цього всього не буде. Тобто станеться якась така ситуація, яка підсвітить вам тих людей, які взаємодіяли з вами не, недобросовісно. І це станеться навіть е, до кінця осені, тому що вісьмерка жезлів часто мені говорить, вісімка за те, що це станеться швидше, ніж е, я навіть от в голові тримала там кінець листопада. І у вас як буде нова енергія для того, щоб творити щось а, в цьому питанні по-новому. Тобто те, що зараз вас настільки тривожить, це все піде, його просто не буде. І оті всі ваші хвилювання, і швидше навіть, чим до кінця осені це станеться. Ви не очікуєте цього точно, бо башня ніколи її не можна продивитись наперед. Ніколи не можна її наперед продивитись. Тому для вас це неочікувано. Але питання було в чому? В тому, що це буде хороше, яка це, який це подарунок долі. Тому для вас це буде як оновлення зовсім. І те, що вас так тривожило, не буде зовсім цього. Давайте подивимося ще на іншій колоді, як покажуть. Який подарунок долі вас чекає, що ще може статись до кінця осені, приємне для вас. Приємне для вас, що може статись? Який подарунок? Колода інша, а карти майже ті самі. Дивіться, у вас якась така стабільність, або, можливо, навіть нові фінансові вливання чекають також. Це може бути навіть якийсь переказ по, на картку, наприклад. До чогось ви, якась альтернатива з'явиться у вас в якомусь там проєкті, да, наприклад, тобто вам можуть просто піти фінансові можливості краще, можливо, це інша робота, можливо, це те, що ви дуже хвилювались нарешті, там оформити якісь документи, І знов туз жезлів, тобто це нова енергія для того, щоб мати нові шанси в цьому питанні. І королева мечів. Ви як візьмете все своє в руки, під свій такий контроль і будете просто з розумом до всього підходити. Зараз досить емоційні ви, ви в цьому питанні, але це все піде і вам подарунком дається, ви це все перебудете, всі ці емоції переживете, і вам подарунок дає доля, що ви станете більш фінансово незалежним, нові енергії з'являться для того, щоб втілювати в життя щось нове. І це все ви будете робити в тверезому такому розумі, виважено, так, щоб працювати і робити все, що ви робите, на результат в цьому питанні. Дуже класно. Знову восьмерка те саме жезлів, тобто зміниться все щось кардинально і швидко. Знову ж таки, може бути таке, що зараз у ці енергії, ті, що я говорила вам якось відео, вони нарешті підуть у ці наші затемнення, коридори і так далі. Дійсно, дуже зараз багато в людей починається така активізація всіх питань, які стояли на одному місці, і де ми здавали, що ми одні у цьому світі, нічого не змінюється. Постійно день за днем однаковий. Зараз це все буде змінюватись. І це буде як дійсно подарунок долі, настільки кардинально це все зміниться. Давайте подивимося ще на цій колоді. Цій колоді. Показують, що через свою взаємодію і свою виважену позицію ви досягнете дійсно того, чого бажали. Ви дійсно ваше бажання нарешті зміниться. Але підсвічують вам, що треба а, все ж таки, коли, якщо треба буде таку проявити свою активну позицію, свою сказати думку твердо, по королеві мечі теж може бути, твердо сказати виважено свою думку, ви досягнете того, чого хочете. Вищі сили вам допоможуть в цьому, і те, за що ви хвилювались, нарешті просто втілиться в прекрасний результат, де ваше бажання здійснилось. Отак говорять нам сьогодні карти. Прекрасний розклад. Мені сподобалось дуже. Мені приємно це бачити. Я вам вдячна за перегляд, я вам бажаю всього найкращого, здоров'я, сил, енергії нової, прекрасної, активної, як знаєте, такий огоньок, вогник новий у вас, який засвітиться, і все у вас получиться. Вам вищі сили допомагають. Всього найкраще, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запитуйте якісь запитання, можливо, якісь, які ви хочете, щоб я подивилась в наступних відео. Я завжди стараюсь взаємодіяти з аудиторією. Мені дуже приємно, що ви пишете. Тому далі на зв'язку. Дякую за увагу.